Кого називають видатними математиками? Відеоролик підготував учень одинадцятого А класу Боднарук Павло. Математика – одна з найдревніших наук. Перші математичні уявлення і поняття людина формувала в глибокій давнині, розв'язуючи найпростіші задачі практичного характеру. Історію математики вчені зазвичай поділяють на чотири періоди. Перший період – зародження математики як самостійної дисципліни. В цей період формувалися поняття цілого числа і раціонального дробу, поняття відстані, площі, об'єму, створювалися правила дій з числами та найпростіші правила для обчислення площ фігур і об'ємів тіл. Фалес – давньогрецький філософ досократського періоду, математик, астроном. Фалес має великі заслуги у створенні наукової математики. У нього вперше в історії математики зустрічається доведення теорем. Піфагор – давньогрецький філософ, математик. Піфагор розробив систему вивчення таких наук, як поетика, арифметика, геометрія, астрономія і музика. Гіппократ – давньогрецький математик і астроном. Основна наукова заслуга Гіппократа – укладання першого повного зводу геометричних знань. Другий період – елементарна математика. В цей період на основі невеликої кількості вихідних тверджень, аксіом, будувалася геометрія як дедуктивна наука. З історії математики відомі такі вчені. Евдокс – давньогрецький математик і астроном, народився в Кніді на південному заході Малої Азії. Теорії Евдокса зміцнили теоретичні основи математики і відкрили шляхи застосування їх до розв'язування складних теоретичних і практичних задач. Демокріт – давньогрецький філософ, засновник атомістичної гіпотези пояснення світу, математик. Першим встановив, що об'єм піраміди і конуса дорівнює одній третині об'єму призми і циліндра з тією ж висотою і з тією ж площею основи.
Третій період – дослідження змінних величин. Природознавство і техніка в цей період дістали новий метод вивчення руху і зміни – диференціальне числення та інтегральне числення. Велику роль в розвитку математики цього періоду відіграли українські вчені, такі як Микола Лобачевський відкрив неевклідову геометрію, Михайло Остроградський зробив визначні відкриття в механіці, математичному аналізі та математичній фізиці. Пафнутій Чебишов поклав початок в новому напрямі теорії функцій, теорії чисел, теорії імовірності. Олександр Ляпунов, Андрій Марков, Григорій Вороний. Четвертий період – сучасна математика, початок двадцятого століття та початок двадцять першого століття. Характеризується свідомим і систематичним вивченням можливих типів співвідношення і просторових форм. У геометрії вивчається тривимірний простір і інші подібні до нього просторові форми. Характерними напрямками розвитку математики цього періоду є теорія множин, функціональний аналіз, математична логіка, сучасна алгебра, теорія імовірностей, топологія тощо. Математики формулюють нові висновки і намагаються встановити їх справедливість, виходячи зі вдало вибраних аксіом і визначень. З історії математики відомі такі вчені. Микола Лузін, радянський математик, академік Академії наук. Лузін вніс до математики такі поняття, як простір Лузіна, а також довів безліч теорем, названих пізніше його ім'ям. Андрій Колмогоров, російський математик, відкрив необхідні умови, при яких закон великих чисел має місце, засновник наукових шкіл з теорії імовірностей і теорії функцій. Серед усіх наук, що відкривають шлях до пізнання законів природи, найвеличнішою є математика. Дякую за увагу!